Чому ми зупинилися?
Мені здається, ми приїхали.
Будинок, біля якого звалище якесь, там смерділо жахливо.
Ну що, приїхали?
Тупо бомжатня. У мене в голові була тільки одна думка – аби туди не заходити.
Проходьте.
Це навіть не будинок.
Охрініти. Реально, це жесть.
Боже, який жах! Так неможливо. Люди так не живуть. Я навіть боюсь чогось тут торкатися, чесно. Каструлі брудні. Боже. Звідти вже смердить, Боже, жахливо. Мені здається, щоб тут жити, треба тупо жорстоко бухати. Та ще й дитина є. У мене аж мороз по шкірі пробіг. Ти подивися, в якому стані подушки. Боже. А оцим вони вкриваються. Ти подивись на оцю жесть.
У мене просто немає слів.
Туалет? Боже, боже. Це фільм жахів, я тобі серйозно кажу. Дуже хотілося подивитися у вічі тим, хто тут живе.
Добрий день. Мене звати Чот.
А мене Цяо. Ми одружені вже п'ятдесят років.
Я люблю і поважаю свою дружину.
Ми щасливі одне з одним.
Отже, ваше друге випробування починається просто зараз. Вам потрібно прожити один день за правилами сім'ї, яка живе в цих нетрях. Ця маленька дівчинка, їхня онучка, Чун.
Приємно.
Альоно, ти заміниш їй маму сьогодні. А ти, Богдане, тата.
Це прикол? Як можна замінити маму тайській дитині?
Ти ж хотіла трьох дітей.
Я й хочу трьох дітей. Але я ще не готова, напевне.
От сьогодні й підготуйся. Твоє завдання, Альоно, прибрати дім, випрати речі і приготувати вечерю на всю сім'ю.
Супер.
Я помру.
Ти, Богдане, маєш сьогодні ввечері зробити Альоні сюрприз, оскільки Альона думає, що ти мало приділяєш часу їй. Будинок у вашому розпорядженні. Хай щастить.
Do you understand English?
Що?
Game over.
Для принцеси Альони хатні справи – справжні муки. І це неабияк дратує Богдана.
Ненавиджу це прибирання. Фу.
Жінка, вона зобов'язана це робити. В нас часто вдома срач. Мене це все бісить, тому що щось одне дістаю, а звідти на- просто все, блін, випадає.
Перед людьми соромно, а от всередині не соромно. Давай будемо когось наймати, що прибирав у шафах. Я протру, сяду, я вже втомилась, я вже не хочу.
Сьогодні здійсниться Богданова мрія. Альона нарешті стане хазяйновитою.
Ви це щодня так прибираєте, так?
Звичайно.
Боже, бідна ви жінка.
Альона натомість ненавидить роботу Богдана, адже вона заважає йому постійно бути поруч із нею. І мрія Альони теж здійсниться. Богдан сидітиме з Альоною вдома цілісінький день.
Богдане, де ж ти поряд?
Що? Та я тут з тобою в одному приміщенні.
Ти не поряд.
Давай я тебе морально підтримаю.
Мені твої моральні підтримки до сраки. Мене взагалі обурило, що вже перше випробування він десь провтикав. Богдане! Друге випробування йому лише одне завдання дали, а я маю працювати за всіх. Богдане, піди поміняй мені воду.
Давайте бокс подивимося.
Поміняй мені воду.
Я тобі вчора, сьогодні, скільки разів казав, що мені наказовим тоном говорити не треба, і голос на мене підвищувати теж не треба.
Ти поміняєш мені воду?
Поки не попросиш нормально, не поміняю.
Я прошу тебе нормально.
Ти не просиш, ти наказуєш.
Ви теж отак стоїте кожного дня і так підлогу миєте?
Звичайно.
А чоловік ваш дивиться телевізор?
Зранку до вечора.
Як ви п'ятдесят років прожили з ним разом?
Я кохаю його і все для нього роблю.
Ви просто його любите і все? Думаю, боже, може мені ця жінка розкаже реально секрет? Ніякого секрету нема, вона сказала. Ми просто любимо одне одного і все.
Знаєш, що краще запитай, як з чоловіком розмовляти?
Я зараз кину тебе шваброю, е, цією ганчіркою.
Так вона точно не розмовляє і не робить.
Скажи мені просто відверто, чого ти від мене хочеш? Як мені поводитися, щоб тобі подобалось?
Не вказуй мені, що робити. Говори слово, будь ласка, звертайся до мене нормально. Я мужик, я голова сім'ї. І ніхто не має ходити і мене тицяти носом. Я не буду на побігеньках бігати.
Тайська малеча явно не звикла до таких криків. Альона з Богданом налякали бідолашну.
Що з нею? Маленька, заспокойся. Дівчинка ця почала кричати. Я ж злякалась, чесно кажучи. Блін, здуріти. Не плач, на, попий водички. Вона боїться, мене діти бояться, блін.
Дивись. Давай, давай рибку намалюю. Тулуб. Хвостик. І око намалюємо.
У мене був шок. Я не змогла впоратися з дитиною, а він підійшов і в нього так фу-фух, і все вдалося. Чому мені не вдається?
Просто я розумію те, що це дитина, що їй треба, намагаюся зрозуміти. Взагалі, це твоє було завдання.
Неважливо, чиє це було завдання, головне, що вона не плаче.
Я пройшов курс молодого батька. Коли мені було чотирнадцять років, у мене з'явилася сестра. Я нянчив свою сестру до того часу, поки я від батьків не з'їхав. Тому я дуже радий, я її сильно люблю. Може, її якось спати намагатися вкласти?
Як її викласти спати?
Дивись. Ходімо спати?
<laughs> Так?
Ходімо?
<laughs>
Давай. Я згадав про мультик «Свинка Пеппа», коли моя сестра сиділа з роззявленим ротом і дивилася його постійно.
Я не знаю, мені реально дуже важко було б з дитиною зараз. Я, напевно, не готова.
А ще вчора Альона мріяла про трьох дітей.
Ми вже знаємо, як буде звати наших діток. А як буде звати наших діток?
Тобі ім'я Марк подобається, дівчинка Єва.
Так. Так, Єва. І він ніколи не може запам'ятати останнього нашого сина.
Ну, та я не пам'ятаю.
Макар.
У мене одна дитина ось є. Альона. А куди мені ще двох? А трьох?
Капець. Я не знаю взагалі, що з дітьми робити. Коли вони плачуть, мені так хочеться просто отак закритися, сісти, закутатися в щось, і щоб не чути просто, як вони плаче. А якби двоє ридало? А якщо один, потім одразу другий, а потім третій? То що, мені вішатися йти чи що? Блін. Ні, почнемо по одному.
Час продовжувати побутові справи. Альона має зайнятись пранням. Тим часом Богдана виводять на екскурсію до саду.
Бачиш цей фрукт? Це райське яблуко. В Таїланді його прийнято дарувати тому, кого любиш.
А Альоні подарувати?
Так.
Спасибі.
Бодя, ти що робиш?
Що? Я фрукти збираю.
Фру- фрукти збираєш? А я батрачу, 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 батрачу. Мене як зірвало. Нахрін мені твої фрукти? Я, блін, батрачу, підлогу мию. Ти з дитиною трохи погрався і думаєш, красунчик? Ти не можеш мені допомогти?
Це сказали робити тобі. Ти розумієш це чи не розумієш?
Блін, та якого хріна ти тоді сидиш вдома? Ти ні хріна не хочеш робити. Яка мені користь від тебе вдома?
Давай я буду їздити кудись. Сенс тобі вдома зі мною бути. Мені сказали бути з тобою вдома.
Якщо так, то я взагалі не бачу сенсу нам жити разом. От який мені сенс з тобою жити?
Ніякого сенсу не бачу.
Я теж не бачу ніякого сенсу. На, блін, мий сам ці речі. Чесне слово, блін.
Добре, я займусь.
Все, пішов в дупу, задовбав уже.
Ти охрініла взагалі? Я для неї стараюся, а вона цього не цінує.
Нафіг мені мужик, який не може нічого зробити. Так, я не хазяйка, так, я не прибиральниця, але я все роблю, я стараюся, я, блін, реально стараюся це робити. А він взагалі не хоче навіть пальцем поворухнути, щоб мені допомогти. Я його сюди притягнула, я йому ще буду освічуватися. Хрін йому. Я реально дуже втомилася, я не можу.
Що таке?
Чому ти не допоміг мені навіть донести ці речі? Як у нас відбувається вдома? Ти працюєш, я працюю. Ти заробляєш, я заробляю. Але якого хріна я маю все робити вдома, а ти ні? Ти що, більше втомлюєшся, ніж я? По-моєму, ні. Чому ти не допомагаєш?
Та тому що навчись розмовляти нормально. Досить мені хамити.
Блін, я вже сиджуся на нервах, мені огидно, у мене вже, блін, брудні руки. Блін, у мене все брудне, у мене все чешеться, у мене все болить.
Заспокойся, потім прийдеш, поговоримо.
От дідько. Йди сюди.
Я тобі що, собачка, йди сюди. Ти ще скажи мені до мене.
Падло, я тобі зараз корму кину. Я буду з ним сваритися до тих пір, поки він просто тупо мене не почує.
Задовбала.